Доброго дня! Це компанія YAKEDA.UA. Сьогодні ми приїхали тестувати наші балістичні шоломи з двох матеріалів. Це кевлар та ПЕ-композит, тобто високомолекулярний поліетилен. Зараз будемо робити постріл в наш балістичний шолом з матеріалу Aramid, тобто кевлар. Наш перший постріл пішов рикошетом, тому ми робимо постріл номер 2. Так, ну що, перевіряємо. Влучання бачимо в самісіньке яблучко. Знімаємо. Як ми бачимо, невеличка гуля, але все супер. Постріл витримано.